Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Угода про асоціацію. Україна на шляху до Європейського Союзу. 50 мільярдів на розвиток будівництва та модернізацію комунальної сфери. Житло для бюджетників під 3%. Огляд новин з регіонів. Рейтинг найдорожчих годинників світу та традиційно про ситуацію на валютному і паливному ринках. До кінця червня Україна має виконати усі зобов'язання перед Європейським Союзом. Візит європейських міністрів до України нагадав, що до Вільнюського саміту часу залишилось обмаль. Тож всі сторони повинні взяти на себе відповідальність та зрозуміти, що наразі вікно для можливостей відчинено.
Під час зустрічі президента Віктора Януковича з головами чотирьох МЗС Польщі, Литви, Нідерландів і Данії було висловлене спільне бажання, щоб угода про асоціацію України з ЄС була підписана. Дипломати відзначили позитивні зміни, які відбулися в країні, що засвідчили – Україна рухається у правильному напрямку.
Мені приємно відзначити, що ваш сьогоднішній візит є підтвердженням того, що ми цю справу робимо спільно. Переконаний в тому, що наші зусилля приведуть до успіху. А саме ми сподіваємося, що в листопаді місяці цього року буде підписана угода про асоціацію і створення зони вільної торгівлі в Вільнюсі.
Угода про асоціацію не подарунок, а важіль для подальших реформ, що наближатиме Україну до Євросоюзу, наголосив голова МЗС Литви Лінас Лінкевічус. Нині ставки дуже високі, а часу обмаль. І якби рішення довелося приймати нині, то найвірогідніше воно було б негативним.
I am going away from Kiev more hopeful for the chances of signing the agreement than I was.
Я відбуваю з України з більшими сподіваннями стосовно підписання угоди про асоціацію, ніж коли я сюди приїхав.
Time remaining before the
Час, що залишився до саміту, закінчується.
Eastern Partnership Summit, which will take place in Vilnius end of November, is, so to say, not unlimited.
Потрібно докласти максимум зусиль для досягнення мети та узяти відповідальність за прийняття необхідних рішень. І коли я кажу «всі», то маю на меті Європейський Союз, український уряд та опозицію.
And we should make sure and make full use, all of us.
Максимум за 3 наступних місяці український парламент має ухвалити законопроекти для подальшої євроінтеграції, про верховенство права й демократії, прокуратуру та чесні і справедливі вибори.
I appeal again, this time in public, to all the political forces in the country to put aside their differences and to pass into laws the European agenda that will make it possible for us to make the Vilnius Summit.
Я звертаюся публічно до усіх політичних сил. Вони мають відкласти убік усі відмінності та прийняти законодавство, що є важливим для асоціації з Європейським Союзом, для того, щоб саміт у Вільнюсі був успішним. Якщо Україна зробить усе, що від неї залежить, я вас запевняю, що Польща і усі інші друзі України зроблять те, що залежить від них.
And if you do, I pledge to you.
Євроміністри запевнили, що і президент України, і опозиція налаштовані рішуче для виконання відповідних вимог. Утім, в опозиційних колах наголошують, звільнення Юлії Тимошенко – необхідна умова. Голова МЗС Литви твердить, Україна має повністю вирішити проблему вибіркового правосуддя.
У Мінрегіонбуді обіцяють збільшити обсяги будівництва житла в кілька разів вже наступного року. Державна програма активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки передбачає залучити 50 мільярдів гривень на розвиток будівництва та модернізації комунальної сфери. Урядовці обіцяють вже цього року запустити нову програму для бюджетників, яка передбачатиме здачу державного житла в оренду з подальшим правом викупу під 3%.
Вже п'ятий рік поспіль різні уряди намагаються вивести масштаби будівництва житла на докризовий рівень. В країні вже діють 4 програми, які роблять квадратні метри доступнішими. Проте будівельного буму поки що немає. В уряді сподіваються, впровадження нових програм з будівництва допоможе розв'язати одразу кілька проблем: забезпечити українців дешевим житлом, підтримати нацвиробника та збільшити кількість робочих місць.
Ці кошти, які планується вкласти в активізацію економіки, це кредитні кошти. Це ті кошти, які необхідно взяти, відпрацювати, повернути. А завдяки тому, що держава дає державні гарантії, у нас повинна бути розвиток виробництва.
Колишній чиновник КМДА, а нині віце-президент Конфедерації будівельників Іван Салій називає плани уряду грандіозними. Каже, нинішня ситуація на будівельному ринку патова. Будкомпанії завантажені на 30-40%. Більшість будівельників безробітні. Аби активізувати ринок, необхідні кардинальні дії уряду. Квадратні метри мають стати доступними.
Стоїть завдання 2,5-3 рази негайно збільшити обсяги будівельних робіт. У нас працювало до 1,5 мільйона працюючих було в галузі. Сьогодні 330-340 тисяч. В Києві падіння будівництва за 3 місяці 34%. З 45-го року такого будівництва падіння не було.
Ми плануємо, що 2013 рік – це рік початку інтенсивного розвитку, в тому числі і перехід на нову програму, яку зараз відпрацьовуємо, можливість оренди з викупом під 3%. Запланує програма індустріального будівництва житла, що дасть можливість в 2013 році все це розпочати. Як швидко ми зможемо все це розвернути, поки що я вам можу тільки сказати, то, що ми плануємо по цій програмі відпрацювати десь до 10 тисяч квартир.
Торік будівельники звели 7 мільйонів квадратних метрів житла. За перший квартал цього вже близько 4 мільйонів.
Так, у Новомосковську здано в експлуатацію перший у цьому році будинок за програмою «Доступне житло». І перші власники квартир вже отримали ордери. А у військовому містечку Черкаське відкрили повністю відремонтований дитячий садочок на 140 місць. Детальніше у сюжеті.
Під оркестр новомосковці отримують ордери на омріяні квартири. Усього 35 щасливчиків.
Привітаємо оплесками Євгена Олександровича. Привітаємо.
Молоде подружжя Тетяна та Василь на цей день чекали рік. До цього проживали разом із батьками в орендованій квартирі та навіть у гуртожитку. Та тепер, кажуть, шикуватимуть, вже навіть трохи облаштували власну оселю. Та радять іншим містянам не мріяти, а діяти.
Можно добиваться, да.
Это стоит того, да.
Не так много этих документов, как рассказывают. Все нормально, доступно, да, все реально, на самом деле реально, да.
Доступно. Все реально.
Вже незабаром другу домівку отримають й найменшенькі жителі військового містечка Черкаське. У цих кімнатах лунатиме сміх малечі. Тут їх навчатимуть першим азам граматики та математики, вчитимуть читати, малювати. Спатимуть діти на новеньких ліжках, гратимуться у новеньких кімнатах та з новенькими іграшками. А ще у дитячому садку облаштований міні-спортзал. Однією з перших, хто вступить до закладу, це півторарічна Аня. Її мати Олександра вже рік стоїть на черзі до дитячого садка.
Приходится очень рано становиться на очередь, потому что у нас это очень большая проблема.
Таких, як Олександра, у містечку більше сотні. І саме для матусь та їхніх дітей є був повністю відреконструйований колишній дошкільний заклад. А нове дихання дав йому екс-губернатор Олександр Вілкул. Тож на відкритті він серед почесних гостей.
2 года назад мы с вами вместе, я вижу очень много знакомых лиц, очень многих знаю лично, открывали тут рядышком детскую площадку. То есть мы открыли детскую площадку. После открытия детской площадки я тогда как раз изучал проблематику, которая есть в Гвардейском, в Черкасском, именно в наших военных городках. И одной из ключевых проблем был детский садик, нехватка мест в детском садике. И мы вам пообещали, что мы решим, мы обязательно решим проблему с нехваткой мест в детских садах Черкасского.
Усі запрошені приїхали не з порожніми руками. Закладу подарували телевізор, комп'ютер та музичний центр.
Если строятся школы, если открываются детские садики, больницы, амбулатории, значит, люди верят в свое будущее. Значит, мамы собираются рожать. Значит, мы собираемся воспитывать наше подрастающее поколение. За последние 3 года на Днепропетровщине ознаменовалась новой эрой в развитии социальных инфраструктурных проектов.
Таку традицію продовжуватимуть і надалі. У 2013-му вже відкрито 3 навчальні комплекси та 3 дитячі садки. І до кінця року на Дніпропетровщині вперше двері відкриють ще 24 дошкільні заклади.
Далі огляд новин з регіонів.
На тлі складної та подекуди все ще невизначеної ситуації, в якій опинилися миколаївські суднобудівні підприємства, певну надію вселяє ситуація на Чорноморському суднобудівному заводі. Звісно, порівняно з періодом розквіту підприємства, сьогоднішнє завантаження – просто крапля. Але доцільніше порівнювати з сучасним станом інших заводів, а не з минулим часів планової економіки та військово-промислового комплексу СРСР. Сьогодні ЧСЗ виконує кілька замовлень на ремонт і два на будівництво. Найважливіше, природньо, корвет. Давно стали банальними будь-які епітети щодо його важливості для військово-морських сил і всієї держави, важливості як символу відродження вітчизняного судна і, головне, кораблебудування. Інформація про роботу над цим проектом здебільшого засекречена. З іншими простіше. Це майбутній буксир для прибалтійського замовника.
Сдача этого заказа для этой компании июнь-июль месяц 2013 года. Таких буксиров такого класса мы построили, ну, разной мощности, порядка 9 штук. Вот, значит, длина его общая этого буксира где-то около 35 метров, скорость 13,5 узлов. Вот, и он немножко по мощности отличается от всех предыдущих. Это самый мощный буксир, который мы строили из той плеяды, которая была раньше.
Кадрового голоду цех не відчуває, принаймні в умовах сьогоднішнього завантаження.
Под ту программу, которая у нас есть, у нас людей сегодня достаточно. Если где-то на судоремонте каких-то специалистов недостаточно, значит, мы привлекаем фирмы. Но в основном мы пытаемся справиться своими силами.
Поруч із цивільними суднами, що будуються або ремонтуються, йде модернізація та комплексний ремонт бойових кораблів. Загалом, влітку минулого року їх на Чорноморський суднобудівний прийшло 4. Малий розвідувальний корабель «Переяслав», ракетний корвет «Придніпров'я», великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» та його менший в буквальному розумінні брат, середній десантний корабель «Кіровоград». Практично на кожному з них роботи насправді виявилось більше, ніж планувалось спочатку.
Практически весь корабль, начиная от корпуса, стального корпуса, надстройки алюминиевые, вот, все системы корабля, общесудовые, системы энергоустановок, вспомогательные дизель-генераторы, лаг и холод, гидроакустические станции, носовое устройство так называемое, то есть носовая аппарель, створки носовых ворот, кормовая аппарель, системы гидравлики, кормовой носовой аппарели, насосы всевозможного назначения, пожарные, охлаждение.
Останній ремонт корабль проходив також в місті Миколаєві, тільки в заводі імені Шестидесятого Комунара в 2003 році. Тоді також було проведено доковий ремонт з ремонтом окремо електромеханічного обладнання, після чого корабель на протязі 9 років виконував завдання і постійно знаходився в морі, притом виходив в Середземне море, виконував різні бойові задачі, в тому числі миротворчі операції, приймав участь. І в зв'язку з тим вже стала глобальна проблема ремонту, і дякуючи Чорноморському судноремонтному заводу, який взявся за виконання комплексного ремонту, який вперше, до речі, вперше проводиться в Україні комплексний ремонт. От, да, зараз проводяться ремонтні роботи і будемо надіятися, що корабель вийде повністю боєготовий до виконання всіх завдань за призначенням.
Невеличкий напівліричний відступ. В процесі ремонту кораблів брали безпосередню участь два красені. Їх видно з багатьох куточків міста і околиці. Ці унікальні крани за спеціальним замовленням побудували наприкінці 70-х років у Фінляндії. Фірма-виробник «Коне» спрацювала на совість. Як бачимо, діють вони і сьогодні.
Предназначались для крупноблочной постройки авианосцев. Пролет крана составляет 140 метров, высота 100 метров крана. Грузоподъемность 900 тонн одного. Краны уникальны, на тот момент были единственные в Европе. Но и сейчас их тоже, в принципе, нет аналогов. Могут работать, в мире есть аналоги, в Америке <laughs> один кран.
Вообще в мире?
Краны могут работать в спаренном режиме. То есть общий вес подъема может доходить до 1800 тонн. То есть когда судно очень длинное, чтобы не, ну, берут двумя кранами. Управляются краны, могут раздельно управляться, также управляются могут одним крановщиком с одной кабины двумя кранами управлять.
Такі кораблики надпотужні крани підводять граючись, бо пам'ятають справжню роботу. Вони, як і весь завод, сподіваються, що роботи справжньої суднобудівної буде більше. А сьогодні слід радіти кожному замовленню.
Ужгородський міський центр зайнятості за 3 місяці цього року працевлаштував понад 500 осіб. Проте на обліку все ще перебуває більше 1200 безробітних. Хоча станом на сьогодні відкритими є понад 300 вакансій. Специфіка в тому, що 70% з них – робітничі професії, і популярністю вони не користуються, надто серед молоді. Йдеться про професії кухаря, електрозварника, слюсаря, машиніста та швачки. Про одну з них наступний сюжет.
Це вміє і час від часу робить кожна жінка, та для декого це рід діяльності. Швачка в класифікаторі професій звучить як оператор швейного устаткування. Цю професію свого часу обрала для себе пані Ганна, випускниця Берегівського профтехучилища, головної кузні професійних швачок у краї. Сьогодні передова робітниця найстаршої швейної фабрики Ужгорода. Хоча ще при виборі майбутнього фаху мати пані Ганни була проти.
Тому що вона хотіла, щоб я більш така була десь там у культурі, співати я вміла дуже з дитинства. Але співати я й тепер вмію, але <laughs> швія є швія. Я працюю вже багато років, вже стажу маю 23 роки, маю сім'ю, працюю і поки що задоволена.
Юрата працює на фабриці 2 роки. На відміну від пані Ганни, прийшла сюди просто зі школи, не маючи відповідних навичок, зате полюбляючи шити. Дівчина пройшла навчальний курс безпосередньо на місці роботи.
Я дуже люблю шити, і я прийшла сюди робити, бо мені це дуже подобається. Півроку я ся вчила досить тяжко.
Дуже тяжко мені йшло, але з часом я се навчила вже це. І нормально шию.
Нині на Ужгородській фабриці працює майже 200 швачок. Ясна річ, домінують жінки, та все ж, усупереч стереотипам, чоловіки шиють не гірше.
Нету сейчас женских или мужских, разве что <laughs> чугун лить. А такие места, что женщины, мужчины могут сидеть без проблем. Работа не проблематичная. Сейчас самая большая проблема – это не столько работа, сколько, ну, сами знаете, финансовое положение на всех предприятиях.
Середня зарплатня на підприємстві близько 1800 гривень із перспективою зростання. Працюють швачки з 8 до 17 з перервою на обід. Робітників, котрі мешкають далеко від місця роботи, а таких майже половина, возить на фабрику та з неї автобус. Умови праці впевнено можна назвати гідними, відтак і професію швачки престижною.
У всі часи, як тільки існує світ, завжди була ця професія. І знаєте, коли мені обирали професію мої батьки, то я не знала, куди йти вчитися. То моя бабуся сказала, що іди, дитина, вчися шити, бо з такою роботою при будь-якій владі завжди на кусок хліба заробити можна. Звичайно, що шили в моїй родині всі, і моя бабуся, і моя мама, і мій тато. Тому для мене це була професія свята, <laughs> обрана, так якби і правильна.
З початку року приєдналися до колективу фабрики 24 працівники. За словами директорки, наразі є можливість прийняти ще 5 чи 7. Тож шукачам роботи не варто зволікати. Разом із тим, лише в місті Ужгород шведською справою займається зо 2000 підприємців. Однак пріоритет фахівці центру зайнятості радять надавати тим роботодавцям, котрі готові працевлаштувати офіційно.
Яка, в свою чергу, ситуація з легалізацією і оплатою праці на Тернопільщині, дізнавалися наші колеги.
Від початку цього року середньомісячна зарплата зросла на 130 гривень. Це більше на 6,5%, ніж за аналогічний період минулого року.
Конкретно, який розмір заробітної плати? За підсумками роботи народно-господарського комплексу він складає приблизно 2125 гривень. Як я вже сказав, є позитивна тенденція до зростання цього рівня оплати праці. Досить швидкими темпами зростає заробітна плата у сільському господарстві, будівництві. Це свідчить про те, що будівельна галузь відроджує свої традиції і набирає обертів. Зростає заробітна плата і в освіті, в охороні здоров'я, мистецтві, спорті, розвагах та відпочинку. Це такі галузі.
Поряд з тим, на Тернопільщині є галузі, в яких рівень оплати праці нижчий, ніж в середньому по області.
То є галузі такі, як Тимчасове розміщення організації харчування, там середня зарплата не досягає середнього обласного показника більш ніж на 800 гривень. От, в діяльності у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування це також заробітна плата набагато нижча, ніж в середньому по області. Крім того, в нас є в області 29 підприємств, де середньомісячна заробітна плата в еквіваленті повної зайнятості ще нараховувалась менше мінімальної. Це свідчить про те, що не загружене виробництво, не мають люди роботи, а відповідно і нараховується заробітна плата менше, ніж мінімальний розмір.
Орест Горинь зазначає, до кінця 2013 року заробітну плату збільшать більше, ніж на 400 гривень. Попри це, підприємства також повинні шукати шляхи збільшення місячної виплати.
Відомо, що заробітна плата – це похідна від економічної діяльності. Розвивається економіка, зростає виробництво, от, і є можливість частину цих доходу направляти якраз на підвищення рівня оплати праці. Ну, рівень оплати праці, ще би я хотів сказати, він залежить від продуктивності праці. А продуктивність праці – це є індивідуальна виробітка. І чим вище індивідуальна виробітка в кожного працівника, тим він може більше виготовити продукцію, якісної продукції. І за це повинен отримувати більше заробітної плати.
Щоб підвищити продуктивність праці, слід впроваджувати у виробництво новітні технології, каже фахівець. Це дасть змогу створити нові робочі місця.
За показником створення нових робочих місць наша область входить в п'ятірку кращих по державі. Ми вже за перший квартал цього року створили понад 5400 робочих місць, що складає від річного завдання 29,9% при нормі 25%. Це також свідчить про те, що наша економіка області розвивається, будуються нові заводи, нові цехи, от, і створюються на базі цього нові робочі місця і росте заробітна плата.
За кількістю робочих місць у Тернопільській області передують Зборівський, Кременецький та Чортківський райони.
Дуже Таким важливим чинником підвищення рівня оплати праці, і це в основному беззатратний носить механізм, це запровадження наукової організації праці. Що це мається на увазі? Це нові методи, стиль роботи, висококваліфіковані працівники, які довгий період працюють на підприємстві, їх навчають на виробництві. Це приводить до збільшення індивідуальної виробітки і, відповідно, до збільшення рівня оплати праці.
Не залишається поза увагою влади краю і легалізація оплати праці. Заступник начальника відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Державної податкової служби у Тернопільській області Андрій Руцький зазначає, з початку року внаслідок перевірок з 64 працівниками укладено офіційні угоди про працю.
У майбутньому. Також це і різні соціальні програми.
22 справи передано до прокуратури.
Звичайно, у Тернопільській області є випадки виплати заробітної плати у конвертах. Хочу зазначити, що податковою службою області проводиться як і контрольна робота, так і роз'яснена робота, зокрема, і з роботодавцями, і з громадянами, тобто найманими працівниками, людьми, які отримують заробітну плату. Хочу сказати, що з початку року податковою службою області виявлено 132 найманих працівники, які працювали без документального оформлення трудових відносин. Їм за цей період часу виплачено близько 220 тисяч гривень заробітної плати у конвертах. Хочу сказати, що це негативне соціальне явище, тому що воно тягне за собою ряд наслідків. По-перше, від цього страдає не тільки бюджет, не тільки не виконуються різні соціальні програми, а це є дуже погано для самого працівника, так як він в майбутньому не отримає тих соціальних гарантій, які йому надає держава.
Сьогодні до вашої уваги рейтинг найдорожчих годинників світу. Чотири сходинки рейтингу належать різним моделям фірми Patek Philippe. Тож, п'яту сходинку займає годинник Patek Philippe модель Horus Universalis вартістю у 2 мільйони 890 тисяч доларів. Можливо, така вартість обумовлена зображенням карти Північної Америки з емалі ручної роботи. Четверте місце належить моделі Platinum World Time за 4 мільйони доларів. Цей годинник став найдорожчим в 2002 році. Він демонструє час у всіх часових зонах земної кулі і, незважаючи на свою складність, зроблений елегантно і відрізняється надійним механізмом. Третю сходинку займає модель Caliber 89. Їх вартість 5 мільйонів доларів. Цей годинник виготовлений з 1728 частин. На сьогодні в усьому світі існує всього біля 10 таких екземплярів. На створення такого шедевра майстрам потрібно 9 років кропіткої роботи.
Друге місце належить Patek Philippe моделі Henry Graves Super Complication. Цей годинник зроблений на замовлення нью-йоркського банкіра Генрі Грейвза, який хотів мати найскладніший годинник у світі. На виконання замовлення пішло близько 5 років та 900 деталей. Невідомо, скільки грошей заплатив сам Генрі Грейвза у 1932 році, але сьогодні годинник оцінюється в 11 мільйонів доларів. І першу сходинку займає ювелірний вироб від Chopard. Це унікальний твір мистецтва. Годинник-браслет прикрашений трьома дорогоцінними каменями у формі серця – блакитним, червоним і білим. Загальна вага трьох діамантів – 38 карат, а вага всіх каменів на годиннику в браслеті досягає 200 карат. Коштує він 25 мільйонів доларів. Далі огляд ситуації на валютному і паливному ринках. За останній тиждень курс американської валюти не змінився. Сьогодні долар купують за 8 гривень 11 копійок, а продають за 8 гривень 14 копійок. Курс Нацбанку 7 гривень 99 копійок. Європейська валюта цього тижня подорожчала на 1 копійку на готівковому ринку, тож 1 євро купують за 10 гривень 51 копійку, продають за 10 гривень 68 копійок. Нацбанк цього тижня пропонує євро за 10 гривень 39 копійок. Курс російської валюти виріс на 2 копійки. І сьогодні 10 рублів купують за 2 гривні 52 копійки, продають за 2 гривні 62 копійки. За останній тиждень на паливному ринку України ситуація залишається незмінною. Тож пальне на АЗС України ви можете придбати за наступними цінами. А76 від 9 гривень 80 копійок до 10 гривень 87 копійок, А92 від 10 гривень 30 копійок до 11 гривень 9 копійок, А95 від 10 гривень 60 копійок до 11 гривень 49 копійок, А95 плюс від 10 гривень 85 копійок до 12 гривень 79 копійок. Дизельне паливо від 9 гривень 60 копійок до 11 гривень 39 копійок. Пропан-бутан від 6 гривень 10 копійок до 6 гривень 80 копійок за літр пального. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!